Добрий день, шановні аграрії, власники тракторів М Т З. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні хочу вам показати а, запчастини на проміжну опору а, кардана приводу переднього моста трактора М Т З. А є ось опора в зборі. А, певно, всі вже закінчили оранку, може, ще хто доорює. Опора при тяжких навантаженнях підношується, якщо невчасно робити Т О, а саме втягувати цю гаєчку, а піджимати наші диски. А, потрібно робити Т О, комусь від часу вже вона попрацювала, потрібно ремонтувати. Можна придбати ось хороший аналог, це не Білорусь, але хороший аналог. Ціни на сайті агроднепр крапка ком крапка юа і агроднепр крапка ін крапка юа. Ціни актуальні у нас, можете переглядати, замовляти. А також ось о, запчастини. А, дивіться, втулочка шліцева, вал проміжної опори, шліци гартовані, дивіться. А тут теж ось гартовано. Шліфовка, все як положено. А підшипники, дивіться, є на кульках підшипники, є підшипники. Ось. А роликовий номер має дванадцять сто п'ятнадцять, а кульковий шість сто п'ятнадцять. А фланчик маленький, фланчик великий. А шайби масловідбивчі. Ось це сюди у нас одягається. Манжетки. Кільце на великий фланчик, кільце на маленький фланчик. Ось втулочка під це кільце. Ну і саме головне, набор цікаво по дисках іде. По одному каталогові дивлюся, по іншому десять одинадцять дисків написано. В одному каталогові знайшов, що цих товстих три диска стоїть. Основна маса каталогів пише, що два. А в книжках технічні умови на капітальний ремонт і інструкція для експлуатації трактора М Т З, а там написано в одній, що пакет тридцять п'ять тридцять вісім, по-моєму, я скину фото, вложу сюди відео. А в другій сорок дев'ять п'ятдесят один і один.
набраний пакет оцих дисків. Но я совітую, а диски ті, що з напиленням йшли раніше, а їх не вистачало навіть на заводі крайні роки, бо білоруси почали випускати багато тракторів, і десь відсотків шістдесят навіть на конвейер йшло з напиленням промопор, а відсотків сорок йшло без напилення. То для ремонту можна ставити звичайні металеві, вони нормально будуть працювати, просто правильно їх установити. А якщо металеві, то я пропонував би більше поставити дисків, а можна навіть дві пружини викинути, хай лучше більше дисків буде, буде більше коефіцієнт тертя. А це коли виконуєте ремонт. А там дивіться, в принципі, ваше право. І головне правильно набрати пакет. Набираємо на вал одразу втулочку, ставимо дистанційно. Потім товстий диск. Потім набираємо наш пакетик через один диск внутрішній, зовнішній зубчик. Так, диск набираємо потихеньку. Ставимо крайній диск товстий. І тут дивимося по пружинки. Пружинки мають бути отак, а, у вигляді чашечок, і це є стрільчата пружина. А потім ми одягаємо наш фланчик і тут дивимося, наскільки в нас сідає фланчик. Потім ставимо шайбочку і дивимося, щоб по гайка в нас затягувала. Дивіться, скільки от я набрав пакет, а це замало буде. Надо додати ще по одному дискові, щоб коли ми зажиматимемо гайку нашу, щоб оці пружинки вжималися, сідали. Зараз докинемо і переглянемо ще раз. Дивіться, що ось ставимо, додаємо ще. Давайте попробуємо парочку підкинути.
Парочку підкинуть. Не пару, а чотири диска, дві пари виходить. І переглянемо. Так, ставимо, добавили, ставимо наш товстий диск. Ставимо пакет пружинок. Їх шість штучок іде. О! Це ось, дивіться, я вважаю, що нормальний буде пакет. А гайка, бачите, де отвір, тобто воно поки віжметься. Ось. О. І ще нам обертів три треба робити, поки заштопориться гаєчка. Нормальний буде пакет для, нормаль... для нормальної роботи проміжної опори. А зараз підрівняю диски оці і вставлю у втулку. Що дивіться, підрівняв диски. А тепер важлива суть. А, дивіться, щоб наші фланчики, коли ми вставимо їх у втулку, зразу збирайте без гумових кілець. Коли вставляємо фланчик, великий і малий, має рухатися без заїдання і той, і той. Ось. О, таке, е, саме, така сама дія є і в проміжній опорі зібраної. Воно таке має бути. Дивіться, ось шевелиться трохи. Заходить, і ось я віджимаю. І цей так само фланець, він туго, але ходить, бо тут кільце тримає. На всіх карданних валах має бути шліцева частинка, шліцеве з'єднання. Тоді нормально працюють карданні вали. Якщо тут перекосило щось, або жорстко заку... жорстко ходить, закусує, там, або диски криво набрали, затягнули, то не буде а, рухатися а, наш карданний вал, і це буде розбивати нашу проміжну опору. Тому а, обслуговуйте вчасно, а, і буде працювати ваша опора багато років. Запчастини ви знаєте, де замовити. Ось наші реквізити. Замовляйте. Ціни на сайтах, на сайтах і на одному, і на другому на ціни актуальні. Телефонуйте, завжди вам раді. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».